Вітання! А сьогодні у нас буде трошечки розмовне відео. Ну, хоті, ну, захотілося іноді час від часу контент, який у мене зазвичай складається з самих тільки оглядів, трошечки своїми думками на соціальну тему розбавити, ну, трошечки побалакати. Сьогодні, типа, ну, розмовне відео, типа, що там на кшталт соцбложика. Хочу трошечки поділитися своїми думками щодо того, що ті блогери, котрі на початку повномасштабки перейшли на українську, вертаються взад. Ні, я розумію, що після двадцять четвертого нуль другого була неймовірно велика, висока хвиля патріотизму. Я не сперечаюсь. Зараз, ну, сама бачу, ну, і розумію, чого вона якби спала. От розумію, не сперечаюся. Тому, ну, якби багацько блогерів і кажуть, що любі мої, донатів малих не буває, ось вам фонди, то й во, цьо й во, і взагалі ні. Я розумію, ну, гаразд, може, ти тепер щодня по десять сторіс, по п'ять постів з жовто-блакитним прапором вже не будеш постити. Гаразд, але вибач, вибачте, любі мої, ви взагалі дурні? Ви анацефали? Ви реально анацефали, та? Здравствуйте. Коли я ще навчалася в школі, бозна коли, нас водили на екскурсію в, в інститут медичний і показували там е, у формаліні, коротше, плоди, так, людські плоди, то його, котрі народилися. Ну, і вони якраз були в прямому смислі анацефалами, безмозкими. Вибачте, ви якби не встигли потрапити в ту банку, щоб попасти в той музей в медінституті, да? Слухайте, а це взагалі так цікаво, коли людина до дорослого віку доживає без мізку, без мозку, хоча біологія каже, що таке неможливо. Хочеться вас якби з точки зору науки дослідити. Любі мої, ви що, взагалі в школу не ходили? У вас доступу до інтернету нема? Серйозно? Слухайте, навіть я, коли навчалася до чотирнадцятого року, всі браталися з Росії. Вибачте, мені то викладалося. Реально, дев'ять класів я закінчила в чотирнадцятому році. Добре утро. Так от, в чотирнадцятому році, році, закінчивши дев'ять класів, мені, мені трясця моїй матері, розказували, що кацапня, що в Російській імперії, що в Сов'є-, що в Совєтському Союзі максимально забороняла, притісняла мову. Були репресії, шістдесятники, розстріляне відродження, голодомори. Сука! Це навіть, я зга-, у мене хоч і мінімальне зі школи, зі школи знання, але трясся вашій матері, я їх знаю.
Я не повірю, що ці блогери, які приходять взад на кацапську, особливо якби там старші за мене, що закінчили десь там під кінець вісімдесятих років, на початок дев'яностих. От не повірю, що вони якось особливо так старше за мене, що у них була якась кардинально інша шкільна програма з історії. Не повірю, мені двадцять шість років. От не повірю, що блогери особливо так старші за мене. Ладно, навіть візьмемо тридцять років. тридцять років. Тоді, умовно, дев'ять класів зі школи вони десь мало закінчать в районі десятого року, плюс-мінус. Ви повні, певні, що, за, що від десятого до чотирнадцятого року якби кардинально змінилася шкільна програма? Ви дійсно так гадаєте? Ну, якщо я зараз помиляюся, добре, напишіть мені це в коментарях, я признаю свою помилку, без питань. Але трясся, ви що? Дивіться, у нас спочатку була, ну, Кацапська імперія, потім Совєтський Союз, потім чотирнадцятий рік і повномасштабка у двадцять другому, вибачте. У вас взагалі нічого з одним не складується. Ви додали два плюс два, у вас вийшов кавун. Я не знаю, що у вас там вийшло. Що у вас не сходиться? Дивіться, Кацапська імперія з притісненням українською, Совєтський Союз з тим, що я ще раніше перечислила, з притісненням української мови. Потім, коли ми нарешті більш-менш почали своє розбира... розвивати, чотирнадцятий рік. Ну, після того, слава Богу, витримали більш-менш та зі втратами, та не, не відмовляю, ну, не відміняю цього, не отрицаю, але витримали, протрималися, ну і почали логічно своє розбирати, розвивати. Що потім? двадцять другий рік. Любі мої, ну це, це банальна логіка. Це, це банальна логіка, ну. Ну, одне витіка з другого, альо. Треба нам якомога далі зараз дистанціюватися від російського і якомога більше українське розвивати. Бо, повторюся, зараз не будемо розвивати своє українське, маючи, вибачте мене, десять років анексії Криму, війни на Донбасі і вже трошки більше двох років, вибачте, повномасштабки.
Вибачте, е, вернемося обратно в совок. Да, реально, або в Совєтський Союз вернемося, або до Кацапської імперії. Нам зараз життєво, життєво необхідно розвивати своє. Та хай вам грець. Любі мої, та вас бомблять, у вас над головами, над вашими ж та дахами ваших будинків зараз, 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 зараз шахеди, ракети літають, зараз по ваших же містах прильоти. Та скільки треба бути довбнем, що живучи в країні, котра щодень піддається обстрілам, вибачте, зараз не існує міста, по якому б не прилетіло жодного разу. Не існує. Тобто, живучи в тому місті, яке було вже не один раз обстріляне, кілька на початку, ну, бігаючи в коридори, підвали, інші сховища, вибачте, від шахедів тощо, то його, маючи Кременчук, Вінницю, тощо, вибачте мене, маємо окуповані території. Бать, вибачте, згадайте Бучу і Ірпінь, як ми тоді офігіли, коли те побачили. Згадайте той стан шоку. Вибачте, я, звісно, ні, ні на що не натякаю, але якщо свою культуру, в особливості мову зараз ми ну, не збережемо, не, по-перше, не збережемо, по-друге, не будемо розвивати, вибачте, у нас Ірпенем і Буча, Бучий стане вся холєра Україна. Вся Україна стане тим Ірпенем та тією Бучею. Добрий ранок. Добрий ранок. Бо знаєте що, мова має значення. Знаєте, вибачте, от приїхала я, умовно, в Німеччину, Туреччину, ю ес ей, там Японію. Якось іноземець зрозуміє, хто я, що я, звідкіля я. По мові трясця. Ось розмовляю я кацапською, окей? Що іноземець має думати? Я кацапка. Окей, я розмовляю українською. Хто я? Громадянка України. Все, це понятно, це необхідно розвивати свою мову, бо мова має значення. Тобто той контент, який ти споживаєш, той, тобто історичний, художній, документальний, ну, любий. Тобто, ну, банально, відкройте ту ж Вікіпедію українською і російською про Голодомор, чисто фан-факт. Ви офігієте з того, яка там різна інформація. Мова зна- має значення. Тим паче, самі ж знаєте, як вони брешуть на своїх каналах, блін. Ну реально, ви як би формуєте простір то його. І дивіться, навіть блогінг, коли я, я вам зараз інформацію подаю, так, у відео відеоролика, так, але ви мені теж дасте фідбек, ви мені дасте зворот, і я від вас теж Отримую певну інформацію. Тобто це взаємоспілкування навіть у блогінгу. Тобто блогер з підписниками спілкується, підписники з блогером. І дивіться, коли я розмовляю українською, я в українському інфопросторі знаходжуся. Тобто я розумію, що Україна вільна, сильна, незалежна, самобутня, не, вот это, суверенна і так далі. Вибачте, якщо я как бы вернуся на кацапську, что у меня будет? Какая разница? На середине сойдемся. Где вы были восемь лет? І питання, а що тоді буде? Ви, ні, слухайте, ладно вот это, ладно, сейчас якась полеміка, якесь таке інше, добре. Але вибачте, шахедів, ракет, бомбьожок вам недостатньо над вашими головами. Ладно, Буча, ви там забули, не читали, не хотіли вникати, ладно. Добре, гаразд, хай вам грець. А, ладно, хай вам пусто буде. Але вибачте мене, вам сьогоднішнє, сьогодення не вистачає, що вчора, сьогодні, завтра, я зараз скажу, що було сьогодні, було вчора, що є сьогодні і буде завтра. Шахеди, ракети, тощо, обстріли поки до нашої перемоги не припиняться. Тобто вам того над вашими головами цих блідін не вистачає, щоб лишитися на українській мові. Та добре, охоплення якби впали. Так, ну, бо логічно, ви відрізали кацапську аудиторію, але ви, вибачте, у мене питання. Питання, ви дійсно хочете працювати з аудиторією, котра перейшла у вашу країну війною? Просто паралель. Уявіть, уявіть, Гітлер ще живий, Гітлер ще живий, і єврей такий: ой, Гітлер, ой, Гітлер, приходь до нас в Ізраїль. Ребята, то це виглядає якось так. Тобто був Голокост в минулому столітті, то його, а євреї такі запрошують до себе нацистів і Гітлера, да? Тобто це виглядає якось так. Нашу ви на кац... Нашу вам кацапська аудиторія? Нащо? Нащо вам ті, та аудиторія, котра обстрілює вас самих, так над вашими холєро головами літають блєдіни, шахеди, ракети. Вони над вами літають, над вами, над вами особисто. І ті ваші не всі русские плохие, простой налет. Клас. А чого вони, курча мать, на мітинги не, вихо... не вийшли, свого пуйла не скинули? Питання. Окей. Скажете, а що они могли сделать?
Те, що і ми в чотирнадцятому. Могли зробити те, що і ми в чотирнадцятому. Окей, зараз буде спекуляція, але згадайте чотирнадцятий рік, Майдан і, і Революцію Гідності. Вибачте, всі чудово, думаю, пам'ятають, що там всі стало, та? А як забули? Хоча б на ту ж українську Вікіпедію зайдіть, нагадайтеся. Розстріли, беркути, судилища. Було воно, але, вибачте, ми здалися? Ні. Ми пішли? Ні. Ні, навіть не намагалися. Ми не намагалися закінчити наш протест. Ні. Навіть і не намагалися. Ми продовжували свою боротьбу. Ми лишились, і тому що? Янок зі своїми посіпаками втік на Ростів. От, от не знаю, чого в нас вийшло, чого ми змогли. Вони ні. Я, Господи, не знаю. Так що, любі мої, ці прості люди ходять на роботу, тобто отримують зарплату, а з зарплати утримуються податки. Ось, отримала людина на роботі зарплату, з неї вже утримались податки. А потім вона з цією зарплатою пішла до крамниці і купила собі продуктів. А з продуктів теж йдуть податки до бюджету. А з податків фінансується холєро їхня армія. Вибачте, вони нафіг навіть не намагалися щось зробити. Вони своїми грошима підтримують свою армію і хоч якусь життєздатність своєї державі. А ви такі: не все русские плохие, вернусь на кацапский. Ребят, краще вертайтеся не на кацапську мову, а вертайтеся, блін, на свою кацапію. Бо ви хто завгодно, але не громадяни України. Ви хто завгодно, але не громадяни України. І тут вам не місце. Чемодан, вокзал, Москва. Хай щастить!